Пішла іншою дорогою, на море не пішла, бо погода. І збирається на дощ. Так що піду в музей. Написано, що вхід на першому поверсі. О. Тут у нас якийсь герой, Лекас Матрозос. А це Бубуліна. Це як національна героїня тут на Спецесі. Так що йду. Написано, що відчинено. Зараз побачу. Ось я тут зайшла, купила квиток. І тут так цікаво. Отак навколо. Шість входів і виходів. І кругом ось таке красиве. Так, це Бубуліна чи хто? Ні, Аспасія. Аспасія ще була тут, крім Бубуліни. О, це стара кухонна посуд, старий кухонний посуд. От, йдемо далі. Заходимо. Упс. Мені особисто подобаються оці всякі вироби з каміння. Їх дуже багато в Акрополі. Але ж там масштаби інші. Так. Всі надписи на англійській мові. Ну, я ще не так її гарно вивчила. Це старовинні монети. О! Значить, тут кімната ікон. Всі це дуже старовинні ікони, які малювали колись грецькі художники. дев'ятнадцяте століття. Рівно, як і це епітафіо. От з таким епітафіо здавна, коли йде у нас Пасха, йдуть з таким епітафіо, і хто під ним проходить внизу, вважається, що збудеться те бажання, яке ти загадав у цей момент. Так що бачимо дуже багато робіт.
Ну, хто поважає музеї, то тому цікаво. Мені цікаво. Ось написано, що це тисяча сімсот дев'яносто п'ятий рік, а це навіть вісімнадцятого сторіччя вироб. Старовинна карта Тиселадос, Греція — це Еллада. І ось я знаходжуся от приблизно в цьому місці. Ч-ч. Так. А це Йоргос Сотиріу, академік, який заснував музей. Ну, тут ось ми бачимо їх національна одежа. Навіть зараз залишились деякі аксесуари. А отакі ось сундуки дуже зараз модні і зараз у великих будинках, звичайно. От. А це кімната революції. Хочу сказати, що Еллінес дуже пишаються своєю історією. Може, не всі знають на теперішній день. А ось така вишита картина, де написано Елефтерія і Фанатос. Елефтерія – це воля, а Фанатос – це смерть. Воля або смерть.
Сад, кіпос при музею. Тут туалети знаходяться, різні інструменти для прибирання за всією територією. Ну і я так зрозумію, що це ще в стадії не зроблене. Так. Гуляю знову на набережній. Пішла сьогодні невідомою дорожкою, робила фото. Коротше кажучи, одне відео буде тільки з фотками. А тепер вирішила подихати повітрям і замовила собі одне пиво і трошки закусь до пива з усякими там сирами. Так що погода хоч і не льотна, але дуже подобається просто нічого не робити і ні про що не думати. Ось таку пікілію мені принесли. Пікілія – це закуска. Досить велике, досить велика тарілка. Якщо ви зараз їсте, калі орекс або смачного. За ваше здоров'я!